Доброго мирного дня вам. Загадкова у нас сьогодні. Друга загадкова. Нам взагалі прогнозували дві або три на цій локації буде. Взяти мінімум, відкрити саму приманку і на тому буде в завданні захмарна кількість самих тих загадкових наловити. Це колесо крутити. Колесо, як завжди, абсолютно непевне. Минулий раз спустив 20 кжм, а навіть вудка не впала. Хоча б дають одну загадкову безкоштовно. Відразу пакет дають невеликий, ну, з міфом. Це вже прогрес для гри. Вудка 700 гривень. Власники гри, в нас людина інколи заробляє в день 700 гривень. Щоб ви так для розуміння розуміли, що таке 700 гривень в Україні. В день 700 гривень. Пішов, заробив і віддав вам за вудку 700 гривень. З цих 700 гривень мінус на проїзд, мінус на бутерброд, і в людини залишилося 500 гривень, мабуть. А ви такі ціни. Оцей пакет потрібно працювати 2 доби, щоб купити оцей пакет у нас в Україні. Можливо, ви не розумієтеся на справах в Україні, то я вам поясню.
Знову аж гра зависла. Від пояснень. Сьогодні відео у мене з затримкою. Доброго дня і вам. Дякую за повідомлення. Дякую, хто завжди повідомляє. Хто повідомляє, питань до вас немає. Це нам квест ще вигадали. Квестів загадковою не було. В мене не саме дороге колесо. Нарешті мені ця рамка випала там, де одиничка. Щось вона не дуже гарна така. Як ви там, наші монстри? Також дуже сильно хочеться загадково добре зіграти, але не вдасться. Крутити, не крутити. Барабан. Як мені колись казав, писав Вова, Діма, ти якось крутиш той барабан, а люди дивляться. В людей, в гравців нема таких можливостей, як в тебе, по перлинам. Ти показуй щось більш таке помірковане. Якщо ти зливаєш по 10к, по 20к в барабан, то інші цього не можуть зробити. Турнір.
Третю приманку нам дістати завжди через турнір. Сама подія. Якась гидотна нагорода остання. Така медалька. Котик якийсь там. Не дуже зрозумілий, але там котик. І що робити? Що робити? Квест. Крім цього, мабуть, не буде. Що й робити? У нас цей раз завдання зробили без нічого відкривати. Потрібно самі приманки. І більш нічого не буде. А це що таке? Можливо, спробувати один раз прокрутити. Як гадаєте? Кількість, рекорди. Квест завдання стоїть. Квест пройти нереально. Це також кількість потрібна. А що такі рекорди малі стоять в основному завданні? 20 приманок потрібно.
Якесь незрозуміле завдання. Абсолютно незрозуміло. 95к. Щось не маю бажання взагалі грати.
Because you chose to waste the day. She drove through the darkness, her passion lit the way.
Може пропустити взагалі цю подію. Я майже на першому місці. Медалька така гарна. Корона у суперника. Дуже хочу таку ж саму медальку. Але то була якась подія і повтору з нею вже не буде. Гарно. Також з кланами пов'язана була. Чому ти не ловиш? Бачив, один гравець, маючи дуже мало перлин, там близько 400-500, і в колесі накрутив 10к перлин. Це якась фантастика. Ні, це не турнір кланів був, це звичайна подія була, але подобається мені ця медалька. Гравець накрутив 10к перлин, маючи всього 500 перлин. Мої тобі вітання, це якась фантастична, нереальна справа.
Цікавий нікнейм в тебе. Мої тобі вітання. Не помітив, який там клан. Вибачай, не можу здати, у мене також серія зараз. Також серія. У нас сьогодні не дуже велика серія. 3х за обох. Це не 10х, тому можна виконати. Мені здається, в тебе трофеї, як для тебе, великі дуже. Скинь трофеї, буде простіше серію зробити. Чому ти на таких трофеях знаходишся? Для мене це трофеї такі трохи великі. Інколи такі монстри зустрічаються вже на цих трофеях. Хоча монстри зустрічаються і на 50 трофеїв. Так, в тебе трофеї трохи зависокі, як для твого рівня. Ти збираєш легендарні трофеї? Тому ти сидиш на цих трофеях. У мене навіть немає скільки легендарних трофеїв. Тому постійно потрібно чимось жертвувати. Кого вибрати? Якщо знаходишся на таких трофеях, то, звісно, будуть суперники попадатися. Не слабкі. Зараз суперник попався. Сила велика, а показники якісь не дуже. Рівень в грі великий, а сама гра не дуже. Дерево, мабуть, не прокачано. Приманки не прокачані. Вудки не дуже.
А мільйонів має багато. Майже як у мене. Скільки в тебе там? Майже 300 рівень. Яке велике везіння випало мені загадково з цього маленького пакету.
I've been here all the time, as far as I know, doing right. I've always waited for the moment that you would come through my door. This broad loneliness so far, I lay my hand onto my heart. Is this a life I want to live? Is this the dream I had of you? This road loneliness so far, I lay my hand onto my heart. Is this a life I want to live? Is this the dream I had of you? The dream I had of you.
Гравці, постійно вам пишу, кажу, битви і турнір, коли проходите, там є кнопка, натискаєш на яку не буде висвічуватись, ви проходите турнір або битви.
Ви її натискаєте, і не буде нам в чат попадати те, що ви пройшли турнір або битви. Не обов'язково засмічувати. Можливо, я вас також задовбую цим, але не потрібно засмічувати. Уявіть, якщо всі гравці будуть показувати: пройшов великий турнір, зробив битву. Це чат буде забитий цими повідомленнями. Тому ще раз вам кажу. Там є окрема кнопка в турнірі і в битвах. Натискайте, і не буде в чат це попадати. Загадково нам навіть дають, нічого собі. В квесті дають загадково. 6 пакетів. Дякую вам, хто мені підказує по грі завжди. Намагаюся дослухатися.
Ви підказуєте мені, як краще грати, як краще спрощувати гру, як час не забирати. Дякую вам велике. Можливо, не завжди мені це вдасться зробити, реалізувати. Але я до всього прислухаюся. Можливо, не відразу. А що це так багато вудок дають? Це зависло щось? Або це реально скільки дають?
Here all the time, as far as I know, doing right.
Що це таке?
I've always for the moment would come through my door.
Висяк в грі? Помилка?
This road
Там було 20 пакетів?
I lay my hand onto my heart. Is this a life I want to live? Is this the dream I had of you?
20 пакетів з вудками було? Знову дали загадково. Нагороди стандартні.
Lay my hand onto my heart.
На міфічно.
The life I want to live. Is this the dream I had of you? The dream I had of you.
Ну що, спробую покрутити, що буде.
That will fill the emptiness inside the moment that you're mine. This is loneliness, I know. I lay my hand onto myself.
Нічого немає.
Life has got to give.
Навіть загадкові не падають.
I had of you.
Це ж треба так.
Непотребу скільки нападало. <laughs> Жодної загадкової. Один раз загадково впало. Один раз впала загадково. Загадкові взагалі перестали давати, дивлюся, з цього колеса. Відносно того, як давали. Абсолютно перестали. А чому не зарахували? Повинні ж приманки зараховувати, скільки приманок впало, скільки повинно зарахувати. Чомусь не зарахували.
I've been here all the time, as far as I know, doing right. I've always waited for the moment that you would come through my door. This broad lonely So far, I lay my hand onto my heart. Is this a life I want to live? Is this the dream I had of you?
Тяжко щось сказати. Хоча перлини впали.
This road loneliness so far. I lay my hand onto my heart. Is this a life to live?
Вудка потрібна.
Is this the dream
Перлини то супер, але вудка потрібна.
The dream I had of you?
Такі справи поки що.